Історії вітру свободи. Лінетт. У дитинстві Лінетт захоплено слухала розповіді брата про власників божественного ока. Головні герої цих історій здавалися всемогутніми. Вони могли одним помахом пальця підняти бурю і легким подихом розігнати морок. Це були не хитромудрі фокуси, а справжні чудеса. Але з того часу, як Лінетт разом з братом опинилася під опікою батька, реальність позбавила її дитячої наївності, і фантазії про око Бога залишилися далеко в минулому. Під час однієї з операцій Лінетт з братом вирушили до гірської вілли представника знаті влаштувати магічне шоу та під цим прикриттям викрасти докази провини, заховані у кабінеті господаря. Завдання було легким і пройшло гладко. Але коли вони вже дісталися своєї мети, у глухому лісі за вікном спалахнули три вогні. Це був сигнал. За маєтком спостерігала палата жардинаж, і до дверей вже відправили жандармів. Щоб втекти максимально швидко та непомітно, довелося піти на ризик. Вілла була побудована на скелі, за вікном кабінета було урвище, а внизу текла швидка річка. Лінетт та Лінні обмінялися поглядами і, ні слова не кажучи, взялися за руку і стрибнули з вікна. Холодна вода прийняла брата й сестру в свої обійми. При падінні Лінні щосили намагався прийняти удар на себе, щоб в черговий раз прикрити Лінетт. Але через потужний удар тепер він знепритомнів. У сум'ятті Лінетт ухопилася за колоду, що плила повз, і з останніх сил вибралась на берег, тягнучи за собою Лінні і безупинно відкашлюючи воду. Поки її легені горіли від болю, Лінетт напружено перевіряла стан брата. Його шкіра була блідою, очі закриті, з лиця стерся звичний сяючий вираз. Все, що Лінетт могла зробити зараз, це вхопити за руку Лінні і звалити його на себе. Лінетт пробиралася вперед у темряві, колючки на шляху болюче дряпали її шкіру, забарвлюючи одяг у червоний колір. Коли над лісом спалахнув світанок, Лінетт принесла брата до місця збору сім'ї. Там на неї чекала несподівана зустріч. Батько особисто з'явилася туди вночі. З останніх сил Лінетт дістала промоклий доказ, але не встигла віддати його і впала. Батько блискавично підхопила Лінетт і Лінні, даючи важливому доказу впасти на землю і забруднитися. Краєм ока вона помітила, як на поясі Лінетт, відбиваючи світанкове світло, тихо сяяло око Бога.